У листах прохання повернути бійців додому. На обличчі радість та надія, що все буде добре. шосте грудня цьогоріч об'єднало всіх українців – дітей, що вірять у дива, та дорослих, що вірять у сили оборони. У кожного єдине бажання – перемога. Традицію, що в нашому місті започаткували ще у дві тисячі двадцятому, продовжили й сьогодні. Святий Миколай мандрував містом. Чудотворець був і на Доценка, і на Масанах. Однією із зупинок стало подвір'я школи в мікрорайоні обласної лікарні. Дітлахів розважали янголи військово-музичного центру сухопутних військ зе ес у, а також герої мультфільмів.
Бо діти всі чекають на тебе, Миколай.
На свято завітав і патрон, що нині не просто пес-сапер, а справжній символ нескореності. Найбільше ж чекали саме Миколая. Малеча заплескала в долоньки, потупотіла ніжками, потанцювала, і він тут як тут.
Миколай! А ось і він!
Не плач, просто чекай.
Святий цього року символічний, із військовим рюкзаком на плечах.
Ви цього року були чемними. Ви гарно навчались.
У розпал свята повітряна тривога. Ворог вкотре демонструє намір знищити українців. Миколай просить дітлахів спуститися в укриття.
Прослідуйте всі в бомбосховище. Бачите,
Дітки всі до своїх керівників, бігом!
ворог намагається зламати нас морально. Він робить провокації, робить обстріли. От під час заходу діти сиділи в бомбосховищі. Але я вам скажу, як Миколай, скажу чесно, що наш народ, наших людей ніхто ніколи не здолає, тому що навіть з нами сьогодні Святий Миколай, з нами весь цивілізований світ, з нами Бог і з нами правда.
Діти захопливими очима ловлять кожен момент свята. Святому Миколаю, на якого вони так довго чекали, розповідають вірші, співають пісень та діляться заповітними мріями. Деякі розповіли і нам.
Я хочу, щоб скоріше закінчилась війна і було все хорошо. Я хотіла, щоб Святий Миколай е, відмінив, щоб не було повітряної тривоги і щоб закінчилась побистрее війна. І ще я хотіла, щоб всі діти вірили в Святого Миколая.
Фінальна локація зустрічі Миколая біля П'ятницької церкви, де встановлено різдвяний вертеп. Увечері шостого грудня чернігівці, які не доєдналися до святкування у своїх мікрорайонах, насолоджувалися піснями й танцями саме тут.
Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий
Споглядаючи про те, як діти вміють посміхатися всупереч всьому, це, очевидно, обличчя отої незламності, за яку сьогодні хлопці борються. І Миколай і Збройні Сили України – це, це поєднання, насправді, про допомогу і опіку Збройних сил над нами і Святого Миколая, тому це, очевидно, неспроста. Так мало бути, і сьогодні для нас це безмежно важливо і сакрально.
Чудотворець прибув до малечі на чарівному паровозі. Згодом і вони покаталися на ньому та відчули себе в казці. Зазначимо, Чернігів відмовився від встановлення головної ялинки на Красній площі. Натомість, аби містяни все ж відчули новорічну атмосферу, на валу у парку Богдана Хмельницького та на центральній міській алеї розмістили ілюмінації.